Сильні, мужні, незламні, хоча ще діти. Журналісти «Відкритого» запитали у маленьких дніпрян, що для них Україна. Їхні відповіді дивіться згодом. Українці у Норвегії бережуть свою ідентичність, як саме покажемо у випуску. У Дніпрі з'явилися два нові сквери, де саме і на честь кого їх назвали. Синій символізує небо, а жовтий – пшеничне колосся. Цей спецвипуск присвячуємо одразу двом важливим датам. Незламні українці святкують День прапора та тридцять три роки незалежності. Про наше рідне, унікальне, суверенне на «Відкритому». З вами Альбіна Гриненко. Вітаю! Актуальні новини Дніпра та області у моїй студії «Просто неба» на вулиці Короленка. А у парку Шевченка працює ведуча Каріна Зейналова. Що вона підготувала? Давайте дізнаємося. Каріно, привіт! Про що розкажеш нашим глядачам?
Привіт, Альбіно! Вітаю українців! Ви демонструєте всьому світові міць нашої нації. Доводите, що снаряди ворога ніщо проти нашої сили духу та витримки. У моїй студії саме такі люди – творчі, талановиті, креативні. Це виконавці першого волонтерського хору Дніпра та військового оркестру оперативного командування «Схід». А чим вони дивуватимуть, покажу вже згодом.
Дякую, Каріно. Розпочнемо наш спецвипуск із оперативних новин. До Дня прапора у Дніпрі урочисто підняли український стяг. До заходу долучилися місцеві владці та військові. Під час церемонії містяни вшанували пам'ять загиблих, які віддали життя за нашу незалежність. А напередодні Дня Незалежності у Дніпрі посмертно нагородили вісімнадцятьох воїнів. Відтепер їхня пам'ять увічнена на міській платформі «Війна», повідомляють у підприємстві «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста «Є Дніпро».
Ми не будемо зупинятися на цьому, тому що ми запропонуємо всім мешканцям міста заповнювати цю платформу разом з нами. Всі, хто буде занесений на цю платформу, він отримає медаль «Захист вітчизни». А також додатково за цей рік ми почали встановлювати дошки, дошки на школах, на будівлях, де проживали або працювали ці люди.
В Україні під час відзначення Дня державного прапора та Дня Незалежності правоохоронці працюватимуть у посиленому режимі. Про це повідомляють у Національній поліції. За їхніми даними, у ці дати також є підвищена загроза російського ракетного обстрілу. Тож громадян закликають реагувати на сигнали повітряної тривоги.
Тому дотримуйтесь алгоритму дій під час оповіщення про ракетну небезпеку або повітряну загрозу, переміщуйтесь в укриття, А також у разі виявлення підозрілих предметів або правопорушень звертатись до поліції.
Сильні, мужні, незламні, хоча ще діти, але вже знають, що таке війна та вибухи. Журналісти «Відкритого» запитали у маленьких дніпрян, що для них Україна, яким вони бачать майбутнє нашої держави і про що мріють. Деталі у сюжеті до Дня прапора та тридцять третьої річниці незалежності. Дивіться.
Що для тебе Україна?
Україна – це мій дім.
Для мене Україна – це мій рідний дім, і я не хочу його покидати.
Для мене це незалежність, це, ну, це краса, це вишиванка, це народна, це народний одяг. Україна для мене серце.
Що для тебе мир?
Що ми спокійно спимо, що не бомблять, що, на, що ви, наші солдати не вмирають.
Мир – це коли е, ти там не ворогуєш, ти живеш мирно.
Мир – це коли ніхто тебе не трогає, ну, не чіпає, коли не літають ракети, коли взагалі нічого такого не буває і коли нема на твоєму кордоні когось іншого, який тебе буде ображати.
Яким ти бачиш майбутнє України?
Я бачу Україну сильною і незалежною.
Якщо закінчиться війна, дуже добре. Ми переможемо та дуже буде все добре.
Я бачу Україну сильною, незалежною і квітучою.
Чому почалася війна?
Тому що Путіну не сидиться. Тому що Росія так захотіла.
Що потрібно робити, щоб закінчилася війна?
Донати на З С У, допомагати їм.
Про що ти мрієш?
Щоб ми победили. Я хочу, щоб закінчилась війна. Не боюсь, що літали ракети, ми могли їздити в парк. Я мрію повернутися додому. Я мрію про мир в Україні, щоб не літали ракети і вибухів та сирен не було.
Саме про це зараз мріє кожна малеча. Не про нову іграшку чи щоб мама дозволила грати на планшеті, а про перемогу України та мирне небо. Звуки сирен та вибухів, зруйновані будинки – все це назавжди закарбується в пам'яті. Та вони сильні, бо народжені незалежними. Антоніна Чайко, Руслан Герасименко, Ілля Кононов та Данило Варава. Open News, телеканал «Відкритий».
В Україні з'явиться новий застосунок. Він називатиметься «Ветеран Плюс». Про це під час міжнародного форуму повідомив очільник Міноборони Рустем Умєров. За його словами, сервіс зможе спростити отримання державних послуг для ветеранів війни і допоможе нашим захисникам повернутися до цивільного життя. Нині застосунок ще у розробці.
Дорогі ветерани, Ви наша гордість, ви наша сила. Ми дякуємо вам за все, що ви зробили і продовжуєте робити для України. Ми стоїмо пліч-о-пліч з вами у цій новій боротьбі, боротьбі за мирне життя, в якій ми обов'язково вийдемо переможцями.
Обіцяють виплатити гроші, натомість списують ваші. У соціальних мережах активізувалися шахраї, які розсилають повідомлення про нібито видачу коштів. Про це повідомляють в управлінні патрульної поліції Дніпропетровщини. Аферисти використовують інформацію про прийняття фейкового закону. Правоохоронці кажуть, якщо побачили підозріле ес ем ес, не переходьте за неперевіреним посиланням. Залиште скаргу чи заблокуйте зловмисника та не передавайте дані про банківські картки та рахунки. На понад сімдесят відсотків Дніпропетровщина майже готова до опалювального сезону, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Там кажуть, роботи тривають вже кілька місяців. За цей час фахівці перевірили обладнання у котельнях, лікарнях, багатоповерхівках і школах. Також на підприємствах створили запаси необхідних матеріалів, обладнання та реагентів.
Співпрацюємо з Японією, сформували і передали партнерам перелік потреб в альтернативних засобах живлення. Підтримує область і Агентство з міжнародного розвитку ЮСЕЙД. Партнери вже передали нашим теплопостачальним три когенераційні установки загальною потужністю три і п'ять мегаватт. Обладнання наразі встановлюють.
У Дніпрі з'явилися два нові сквери. Перший імені дипломата Євгенія Єніна, який родом з нашого міста. Другий – українського офіцера Головного управління розвідки Назара Боровицького. Таке рішення прийняли на останній сесії міської ради. Чому зелені зони назвали на їхню честь і де саме розташовані ці сквери? Даниїл Ніколаєнко розкаже.
Це сквер на проспекті Героїв. До недавнього часу він не мав назви, але тепер це зелена зона імені Євгенія Єніна. Так вшанували українського дипломата і правника, який родом з Дніпра. Чоловік загинув в авіакатастрофі у Броварах разом із міністром внутрішніх справ Денисом Монастирським вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Сквер на проспекті Героїв між будинками номер тридцять два та сорок. Тепер імені Євгенія Єніна. Таке рішення ухвалили депутати на останній сесії міської ради. Чи підтримують цю ініціативу дніпряни? Запитуємо.
На честь дніпровського депутата, да, як ви кажете, чого б ні. Нормально ставимось.
Якщо це відомий діяч, який щось зробив для нашої країни, то чому ні?
На сесії депутати також ухвалили рішення обрати назву зеленій зоні на вулиці Михайла Грушевського, сімдесят шість. Сквер назвали на честь українського офіцера головного управління розвідки Назара Боровицького. Чоловік брав участь в операціях з авіапрориву на Азовсталь.
Назар здійснив сім бойових вилітів в оточений ворогом Маріуполь та врятував вісімдесят п'ять поранених українських оборонців. Але одна з таких операцій, на жаль, стала останньою для захисника. Назар загинув п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого. Йому було двадцять вісім років.
Пошукова операція відмовилася летіти. Було прийнято рішення направити гурівців, і він підняв руку, сказав: «Я полечу», хоча розумів, що, мабуть, це політ в один бік.
Яка думка дніпрян щодо присвоєння цьому скверу назву імені Назара Боровицького? Запитуємо.
Я не проти. Двома руками за.
Вважаю те, що ми повинні цінувати людей, які віддають життя за український народ. Я думаю, що це дуже правильно.
Крім того, на сесії прийняли рішення перейменувати вулицю Андріївську на Духм'яну. Загалом же з початку Великої війни у Дніпрі дерусифіковано близько півтисячі топонімів і декомунізовано понад триста п'ятдесят. Даниїл Ніколенко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».
сімсот тисяч. Стільки підручників отримали школи та ліцеї Дніпра для учнів п'ятих і сьомих класів. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Серед книг історія, література, англійська та французька мови, а ще фізика, хімія і географія. Завдяки ним стовідсотково закрили потребу учнів цього віку. Один із дитячих садків Дніпра бере участь у всеукраїнському проєкті «Ведмежатко в вишиванці». Про це заклад написав у себе в соцмережах і додав, наступного року автори задуму планують зафіксувати рекорд у книзі рекордів Гіннесу за кількістю патріотичних іграшок. Дніпровська стрибунка Ярослава Магучих виграла перший після Олімпійських ігор двадцять двадцять чотири етап Діамантової ліги. Про це повідомили у відділенні Національного олімпійського комітету області. На змаганнях у швейцарській Лозані наша легкоатлетка єдина з усіх учасниць змогла взяти висоту в одну цілу дев'яносто дев'ять сотих метра. А дніпряни Мирон Нетребка і Софія Москалець отримали нагороди на чемпіонаті Європи з рапіду. Про це інформують в управлінні спорту. Мирон посів перше місце серед юнаків до восьми років, а Софія перше та третє серед дівчат до шістнадцяти. Війна змусила Валентину Смірнову покинути дім двічі. Спочатку окупований Донецьк, потім Олешки. Вона забрала із собою дітей, спогади та вирушила до Норвегії. Там українка опанувала бісероплетіння. Тепер створює маленькі шедеври. Так, каже, на чужині береже свою культурну спадщину. До Дня Незалежності України майстриня сплела давню мрію, яку саме дивіться далі.
Червона, біла, чорна, три червоних.
У її руках бісер оживає і перетворюється на візерунки. Так виникає не просто модний аксесуар.
Це орнамент оберіг. І я вважаю, що оберіг повинен робитися мною для мене.
Так народжується мрія.
Це моя мрія на станочку, це гердан, який я намріяла собі зробити самостійно до Дня Незалежності України.
Валентина Смірнова захопилася хендмейдом до повномасштабної війни. Вона в'язала іграшки і марила бісером, збирала матеріали, купувала схеми та знаряддя. Мрія ожила в Норвегії.
І коли вже я отримала свою квартиру в комуні, і я побачила, що в мене є місце, і в той же місяць мені прийшла посилка з України з моїм багатством бісерним.
Бісерне багатство у чемоданчику з трьома шухлядами.
Святая святих, бісерний рай мій, <laughs> різних кольорів. Це самі ходові, звісно.
Національні кольори та мотиви у браслетах, брелках, підвісках, каже, не рахує свої творіння, але кожне – то молитва за Україну.
З Україною в серці я, я це випльоскую свою любов на, на бісер. Бо я не можу зараз приїхати в Україну і, і бути вдома.
Хобі присвячує кожну вільну хвилину, навіть ніч творчості не завада.
Коли я дітей кладу спати, це мій час, мій і бісера.
Валентина черпає натхнення у досвіді українських майстринь. Жменю намистин перетворює на символи, у плетиві кодує українську історію.
Для мене це відкриття України нової, тої, коли, якої вона була і яку я її не знала.
Сплетені прикраси жінка дарує. Це подяка норвежцям за підтримку.
Вони всі в захваті, вони кажуть: «Ого!»
Частину продає, але заробітку не шукає. Виручені гроші донатить.
Я намагаюсь кожного тижня сто відсотків донатити.
Про своє коріння знають трирічна Даринка
Ти українка? Скажи, я українка.
Я українка.
та десятирічний Андрій. День Незалежності вони святкують разом з Україною, демонструючи, що наша ідентичність – незламна сила.
Збулась моя мрія, я сиділа всю ніч і доробила свій герданчик. З Днем Незалежності України!
Валентина Максимович, Іван Лєбецький, Open News, телеканал «Відкритий».
Еф шістнадцять із паперу та декламування віршів. У Дніпрі до Дня Незалежності, яке відзначаємо двадцять четвертого серпня, для підлітків п'ятнадцяти-сімнадцяти років проведуть квест. Про це у прес-центрі «Відкритого» розповіла представниця дитячо-молодіжного центру Кристина Шмиголь. І додала, захід пройде у метро на станції «Вокзальна» о чотирнадцятій нуль нуль.
Цього року для того, щоб наших дітей якось вберегти, тому що це ж, ну, свято і мало що там буде, ми будемо проводити вперше, це буде у метро. Це будуть задіяні всі станції, окрім Заводської, і діти будуть перебігати зі станції, переїжджати зі станції на станцію. У них буде куратор, там п'ять дітей у команді.
І наостанок про погоду. Цими вихідними у Дніпрі вона буде спекотною. Про це журналістам «Відкритого» розповіли у регіональному центрі з гідрометеорології. За словами фахівців, у суботу та неділю у місті очікується до тридцяти семи градусів тепла.
Очікується невелика хмарність без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі шістнадцять двадцять один, день тридцять один тридцять шість. Е, схожа погода, вітер навіть північно-східний три вісім менший і температура дещо вища вночі сімнадцять двадцять два, вдень тридцять два тридцять сім.
І це всі актуальні новини. А я передаю слово моїй колезі Каріні Зейналовій. Вона працює у студії «Просто неба» у парку Шевченка.
Дякую, Альбіно. А ми продовжуємо наш спецвипуск до Дня прапора та тридцять третьої річниці незалежності. Цінуємо нашу країну, попри всі намагання ворога поневолити державу, стоїмо. Ті, хто підіймає бойовий дух і вже десять років опікується нашими захисниками. Це люди різних професій, яких об'єднала спільна справа. У моїй студії перший волонтерський хор Дніпра. Ті, хто знає, яке обличчя має наша незалежність. Прошу послухати, що вони підготували для наших глядачів.
Ей, брате, руку давай, разом з нами співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми.
Дякуємо вам ще раз за таке чудове виконання пісні «Україна – це ми». Що б ви хотіли побажати українцям у цей день?
Моя улюблена, дружня, красива моя Україна. Від першого волонтерського форуму і від себе особисто хочу привітати вас двома такими великими святами – Днем прапора і Днем Незалежності. Наша незалежність виборюється і продовжує виборюватися дуже важко, але я впевнена, що ми це поборемо. Я бажаю насамперед переможного року і всім українцям щастя, здоров'я, успіхів во всіх галузях. Хай щастить!
Дякуємо вам ще раз.
Дякую вам.
Не лише піснями єдиними гості моєї студії дивуватимуть і інструментальною композицією. Військовий оркестр оперативного командування «Схід» підтримує моральний дух наших захисників на фронті, а також в тилу. Їхні концерти заряджають, а музика згуртовує. Запрошую до виступу. Запалили так запалили. Це було просто неймовірно. Подивіться, скільки людей ви зібрали своїм виступом. Що ви хотіли побажати українцям в цей чудовий день?
Шановні українці, від імені нашого чудового колективу творчого ми вам бажаємо всім сили, наснаги, терпіння, якнайшвидше повернути додому своїх рідних та близьких і саме головне – перемоги.
Дякуємо вам ще раз за такий чудовий виступ.
Дякуємо щиро вам. Перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава!
Ви настільки запалили, що глядачі вас просто не відпускають. Заспіваєте ще щось?
Співаємо разом «Червона рута».
А живемо ми дійсно в історичні часи. Просто зараз на наших очах загартовується нація і зростає нове покоління свідомих і незалежних. Тих, хто, поклавши руку на серце, щиро скаже: «Я тебе захищатиму, я тебе збережу, моя Україна».